Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую разом зі мною зробити дуже цікаву поробочку. Але для цього нам необхідно відгадати загадку, що ж або кого ми будемо з вами робити. Нумо, хто з дітей вгадає, що за звір ніг вісім має, плете з нитки тонкі сіті, щоб комах у них ловити. Хто це, дітки? Подумали? Так, це павучок. Саме павучка ми будемо з вами сьогодні і робити.
Павучок має вісім лапок і декілька пар оченят, плете павутинку та приносить багато користі.
Приступимо до роботи. Я пропоную вам зробити цікаву пальчикову гімнастику. Отже, приготуйте свої ручки і повторюйте за мною. Чок, чок, чок. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до нас до хати, будем разом чаювати. Ось така цікава і весела у нас була гімнастика. І ми з вами приступаємо до нашої цікавої поробочки. А для цього нам потрібні наступні речі. Отже, нам з вами необхідно каштанчик, такі дерев'яні палички і клубочок з ниточками, а також гарний настрій. Що ж, приступаємо до роботи. Такий гарний павучок на павутинці у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось, а я чекаю на ваші світлини і до нових зустрічей!